Сповнені радістю та святковими дзвониками, ми вас вітаємо на підсумковій зустрічі Різдвяного цифрового марафону. Вітаємо всіх, хто приєднався, та всіх, хто буде дивитися нас у записі. Мене звати Ольга Богданова, і я запрошую вас відзначити завершення нашого захоплюючого цифрового марафону. Це були п'ять неймовірних днів, наповнених навчанням, творчістю та онлайн-спілкуванням. До речі, якщо ви маєте свою улюблену дошку, напишіть нам про це у чаті. Настав час поділитися з вами підсумками і виразити наше захоплення вашою творчістю і непереможним духом. Попри кінець семестру та надмірне завантаження освітніми справами, ви не полишили можливість здобути нові знання і вміння використовувати віртуальні дошки. У нашому марафоні взяло участь шістдесят сім педагогів з усіх куточків України. Створено понад двохсот віртуальних дощок. З вашою допомогою ми зібрали десять тисяч триста гривень для сто сорок восьмої окремої артилерійської бригади. Ваша щедрість та відданість роблять наш світ добрішим. Ми вже передали кошти нашим воїнам і сподіваємося, що цей подарунок стане для них невеличкою, але такою необхідною допомогою. Ви всі виявили вражаючий рівень засвоєння нового матеріалу. Вивчені віртуальні дошки тепер не мають для вас секретів, адже ви освоїли їх у момент, на який всі чекають. Спеціально для вас ми готові оголосити імена щасливчиків, які отримають унікальні призи. Усі учасники, які надіслали не менше чотирьох віртуальних дощок і набрали необхідну кількість балів у підсумковому тесті, отримують сертифікати про успішне завершення навчання на п'ятнадцять академічних годин. Свої сертифікати ви зможете завантажити після нашої зустрічі на сторінці марафону у розділі е, «Переможці». Шукайте кнопку «Завантажити сертифікат», знаходьте своє прізвище та завантажуйте сертифікат до комп'ютера.
У нас є приємна новина для тих, хто не встиг добігти до кінця разом з іншими марафонцями. Якщо ви не встигли виконати необхідний мінімум для отримання сертифіката, не засмучуйтесь, скористайтесь можливістю додаткової сесії, яка буде тривати ще тиждень, до першого січня включно. Надсилайте створені дошки та виконуйте підсумковий тест без обмежень проходження. Ваш сертифікат буде сформовано протягом доби. Якщо ви не знайшли себе у списку, не хвилюйтеся. Напишіть нам листа, а ми переглянемо ваші результати протягом доби і обов'язково сформуємо ваш сертифікат. Отже, ми визначили п'яти, п'ять кращих марафонців, які е, створили усі п'ять віртуальних дощок, виконали фінальний тест та набрали найбільшу кількість балів. Вітаємо кращих із кращих! Владимирову Вікторію, Камазіну Олену, Каракуц Аллу, Стримську Ольгу та Тищенко Ірину. Вітаємо, дівчатка, вас із перемогою! Наші переможці зможуть вибрати собі подарунок. Це може бути можливість отримати два безоплатні сертифікати за результатами успішного навчання у вебінарах, два, дві будь-які відеоінструкції з вивчення цифрових інструментів, або ж п'ятдесят відсотків знижки на будь-який курс від платформи індивідуальної траєкторії професійного розвитку педагога. Ми щиро дякуємо всім, хто підтримав наших воїнів. Тому вирішили відзначити додатковими подарунками п'ять учасників серед тих, хто зробив донати. Ми запрошуємо до нашого е, святкового барабана, за допомогою якого ми визначимо п'ять щасливчиків, які зможуть отримати одну відеоінструкцію з вивчення цифрового інструменту на вибір. До цього барабану ми додали прізвища усіх учасників е, стільки раз, скільки вони сотень задонатили е, нашим хлопчикам, які на передовій. Отже, тримайте кулачки, бо зараз буде крутитися колесо фортуни. Вітаємо Каратай Ольгу!
Наші вітання Завадській Світлані. Ванцик Ірина, вітаємо! Кадикова Христина, вітаємо! І останній учасник, а можливо учасниця, Базильчук Тетяна. Вітаємо п'ятірку щасливчиків. Сподіваємося, що наші подарунки вам будуть дуже приємними і ви ними обов'язково скористаєтеся. Ну що ж, вітаємо ще раз усіх переможців і призерів. Якщо ви бажаєте зробити приємний подарунок колезі, подрузі чи другу, а можливо своїм учням, у вас є така можливість. Ви можете передарувати свій приз. Звертаємо вашу увагу, що усі пропозиції чинні лише протягом року, тому поспішіть скористатися своїм виграшем. Хочемо звернути вашу увагу, що усі матеріали нашого різдвяного цифрового марафону будуть доступні лише до першого січня включно. другого січня відеоінструкції перейдуть у режим додаткової оплати. Ну і де шукати наші подаруночки? По-перше, на нашій платформі індивідуальної траєкторії професійного розвитку педагога ви знайдете наші послуги і в розділі «Вебінари» ви перейдете до нової сторінки, де знайдете перелік всіх вебінарів, з якими ви можете ознайомитися. Звертаємо вашу увагу, що перегляд вебінарів абсолютно безоплатний і у постійному доступі. А от отримання сертифікатів передбачає оплату, сплату сертифікаційного внеску. Завітайте, будь ласка, на цю сторінку і знайомтеся із нашими вебінарами. Якщо ви перейдете до сторінки «Колекція відеоінструкцій», Ви тут зможете обрати і замовити відео з опанування різних цифрових інструментів. Серед колекцій ви знайдете відео у вільному доступі, які відразу можна відкрити і переглядати. Хочемо зазначити, що наша колекція постійно поповнюється, тому не пропустіть новинки. Ну, а якщо ви шукаєте цікаві пропозиції від платформи індивідуальної траєкторії професійного розвитку педагога, завітайте на головну сторінку і ознайомтесь із анонсами наших заходів. Найближчим часом ми плануємо нові дистанційні курси для вчителів математики, а також серію навчальних вебінарів для усіх категорій педагогів. Крім того, вже до літа ми запропонуємо до вашої уваги нову можливість – відкриті курси, які не будуть вас обмежувати у часі і темпі навчання. Ну, а для того, щоб не пропустити все те, про що ми з вами говорили, і бути в курсі всіх справ, приєднуйтеся до телеграм-каналу, який називається «Цифрова лабораторія». Ну і ще, крім того, ви будете в курсі усіх цифрових новинок і не пропустите вже точно ніяких пропозицій від платформи. Цифрова лабораторія буде вам пропонувати щоденні огляди різних цифрових інструментів. Ну, а посилання на платформу індивідуальної траєкторії професійного розвитку педагога і цифрову лабораторію ви знайдете під нашим відео. Ну що ж, якщо у вас залишилися запитання, будь ласка, напишіть їх до чату або надішліть через форму зворотнього зв'язку, або напишіть нам на скриньку платформи. Прошу, будь ласка, якщо у вас є запитання, ми чекаємо їх у чаті. Так, дуже дякуємо за е, ваші відгуки позитивні. Е, Сподіваємося, що це буде не останній наш марафон. Ми ще будемо вам пропонувати цікаві е, заходи і сподіваємося на е, нашу зустріч е, знову.
Ну що ж, якщо питань немає, то ми ще раз хочемо подякувати кожному з вас за участь, підтримку і теплі слова. Без вас цей марафон не був би таким вдалим. Поділіться своїми враженнями про наш марафон у соціальних мережах. Не забудьте поставити хештег «Різдвяний цифровий марафон». І ми сподіваємося, що все ж таки наш марафон залишив у вас незабутні враження і надихнув на нові творчі досягнення. Ми дякуємо вам всім і до зустрічі!